Шановні колеги, <clears throat> не думаю, що когось потрібно переконувати, що освіта завжди була і є важливим інструментом стійкого розвитку суспільства. Сьогодні у зв'язку з глобалізацією та інтернаціоналізацією освітнього процесу і тими завданнями, які стоять перед нами в нелегкі часи воєнного і потім повоєнного відновлення України, не випадково зростає інтерес до якості освіти. Особливо це стосується вищої освіти, оскільки в умовах експоненційних змін ринкового середовища і високих вимог до фахівців з боку роботодавців зростають і високі вимоги до закладів вищої освіти. Як відомо, якість вищої освіти є багатовимірним поняттям, яке включає і рівень викладання, і програми навчання, і дослідження вчених, і наявність відповідності матеріально-технічної бази закладу вищої освіти, тобто загалом академічне середовище підготовки фахівця. Але чи не основним у цьому контексті має бути оцінка відповідності рівня підготовки випускника сучасним вимогам ринку праці. Іншими словами, випускник того чи іншого закладу вищої освіти, отримавши е, диплом, має з оптимізмом дивитися у майбутнє і бути впевненим, що він разом з дипломом отримав необхідні знання і професійні навички, які знадобляться йому на ринку праці. Але, на жаль, між сподіваннями сучасного дипломованого фахівця і реальністю нерідко існує серйозна прірва. Подібний розрив між очікуваннями випускника і вимогами ринку праці свідчить не про що інше, як про інфляцію дипломів про вищу освіту. Інакше, як пояснити, що частка випускників, власників дипломів про вищу освіту в Україні зайнята тими видами діяльності, які вищої освіти не потребують? А це понад тридцять вісім відсотків. Вони працюють таксистами, касирами, барменами. До того ж, половина із них працює неофіційно, отримує заробітну плату в конвертах і не числяться в податковій системі України. Подібне явище в умовах масової вищої освіти називають так званим кваліфікаційним розривом – skills gap.
Воно стало найбільшим розчаруванням як для випускників закладів вищої освіти, так і для роботодавців. Розчаруванням для випускників, бо вищу освіту хоча й здобувають вони, але кваліфікаційних навичок відповідно рівня, відповідного рівня не сформовано. А відтак попереду робота з низькою заробітною платою, або не за фахом, а то й загалом безробіття. Розчаруванням для роботодавців, бо вони отримують фахівця, якого ще потрібно навчати, витрачають на це час і немаленькі кошти. За даними доктора економічних наук, головного редактора журналу «Корпоративна власність та контроль» Олександра Костюка, серед тих, хто працює в Україні, уражених цим кваліфікаційним розривом сьогодні понад сорок п'ять відсотків. Це невиправдано високий відсоток. В розвинених країнах світу він складає до двадцяти п'яти відсотків. Хоча в деяких країнах, що розвиваються, він ще більший, ніж у нас в Україні, і сягає шістдесяти відсотків. В результаті цього серйозні втрати продуктивності праці. Підраховано, що лише в країнах, які є членами Міжнародної організації економічного співробітництва та розвитку, а це понад сімдесят країн світу, ці втрати складають шість відсотків. А це означає, що світовий внутрішній валовий продукт втрачає біля п'яти трильйонів доларів щорічно. Якщо зробити припущення, що в Україні такий же кваліфікаційний розрив, як в країнах Міжнародної організації економічного співробітництва та розвитку, то щорічні втрати внутрішнього валового продукту у нас становлять приблизно триста мільярдів гривень. Справедливо сьогодні постає питання, що робити? Які механізми і шляхи подолання невиправдано високого кваліфікаційного розриву мають бути? Роботодавці справедливо зазначають, що розв'язати цю проблему можна лише за умови прискіпливої уваги до неї з боку закладів вищої освіти. Вони переконані, що наші заклади вищої освіти мають значно більше опікуватись формуванням у студентів таких навичок, як здатність вирішувати проблеми, стресостійкість, комунікаційні навички, адаптивність, аналіз даних, лідерські якості і багато іншого. При цьому акцентується на тому, що більшість кваліфікаційних навичок краще формуються під час виробничих практик, ніж в університетських аудиторіях.
Особливо це стосується комунікаційних навичок, роботи в команді, навичок вирішення проблем, креативності, навичок спілкування з клієнтами тощо. Що цікаво, що студенти, як свідчить, свідчать наші дослідження, дослідження Національної академії педагогічних наук України, проведені разом із е, університетом імені, е, університет, Харківським університетом імені Каразіна в тридцяти дев'яти університетах України, приблизно такої ж думки, студенти приблизно такої ж думки. На їх переконання, у навчанні необхідно значно більше приділяти уваги практичним вмінням, ширше залучати до виконання, до ви-, до викладання фахівців практиків, а також збільшити обсяг практики, ширше впроваджувати стажування тощо. При цьому тридцять відсотків студентів, яких ми опитали, зазначає, що практика в їх навчальних закладах часто має формальний характер. Має місце обмеженість зв'язків університету, університету з роботодавцями. Студентів дратує дуже велика кількість документів, які доводиться готувати під час проходження практики. сімдесят відсотків випускників впевнені, що в роботі їм відмовляють через відсутність досвіду роботи за фахом. На диплом частина роботодавців загалом не звертає особливу увагу. Як, як це не прикро, освіта залишається глухою до потреб виробництва та бізнесу, а бізнес, роботодавці, не мають мотивації до співробітництва з нею. Роботодавці вказують на той факт, що для того, щоб молодий фахівець приносив віддачу, хоча б на двадцять-тридцять відсотків на його професійну підготовку в компанії, потрібно витратити мінімум вісім місяців, а це не лише час, а й гроші. Тим паче, що вже сьогодні в Україні більше половини найманих працівників, це приблизно п'ятдесят чотири відсотки, доводиться перенавчати, займатися перепідготовкою та підвищенням кваліфікації. При цьому тридцять два відсотки із них навчаються за рахунок підприємств, що є певним фінансовим тягарем для них. Отже, вирішення проблем кваліфікаційного розриву має бути комплексним завданням. Тобто відбуватися за участю як системи вищої освіти, так і ринку праці.
Важливим механізмом у вирішенні цієї проблеми, на мою думку, має стати дуальна форма здобуття освіти, але дуальна форма здобуття освіти реальна, а не заформалізована, яка б передбачала створення освітньо-промислових груп, закладів вищої освіти і підприємств, які б об'єднували, які б об'єднували і за, за принципом спільної участі свої матеріальні і нематеріальні активи для реалізації інвестиційних і інших проєктів і програм, що спрямовані на підвищення якості підготовки фахівців та поліпшення матеріальної бази і інфраструктури як компанії, так, компанії, так і університетів, закладів вищої освіти. Окремі галузі освітньо-промислові групи могли б включати, крім закладів вищої освіти, професійно-технічні навчальні заклади, ліцеї, комплексні курси перепідготовки фахівців тощо. Усе, усе це, безперечно, по-перше, сприяло б розширенню практики спільного партнерства закладів вищої освіти з компаніями-роботодавцями. По-друге, залучало б в компанії, компанії до розробки приземлених, так би мовити, навчальних програм вищої освіти. По-третє, сприяло б розвитку супутніх навичок студентів е, е, через створення відповідних програм з мистецтва комунікації, ведення переговорів, критичного мислення тощо. По-четверте, залученню представників компаній до проведення занять, читання лекцій, проведення майстер-класів тощо. І по-п'яте, запровадженню стажування викладачів у компаніях для здобуття вдосконалення або практич... вдосконалення або здобуття практичного досвіду. Звісно, потребує вдосконалення умов і проходження практик студентів, що залежить від тісної співпраці закладів вищої освіти з компаніями-роботодавцями. Слід відійти від звітного формалізму та дотримуватися конкретних вимог щодо практики всіма задіяними учасниками. Не менш важливим фактором у цій справі є залучення студентів до науково-дослідної діяльності університетів та розвиток програм міжнародного студентського обміну тощо. Незважаючи на ті непередбачувані виклики, пов'язані з російською агресією та розв'язаною війною проти України, ми маємо вже сьогодні Забезпечити відповідність вищої освіти поточним і повоєнним стратегічним цілям країни, посилити наукоємність освітнього змісту шляхом вдосконалення навчання, базованого на дослідженнях, зростання його зв'язку з потребами практики та ринку праці. Вища освіта має стати рушійною силою суспільства, здатного забезпечити інноваційний прорив у науково-технологічній, виробничо-економічній та соціально-гуманітарній сфері. Як свідчать, свідчить досвід розвинених країн світу, сильними держави стають завдяки освіті, завдяки науці та інноваційній економіці. Дякую за увагу.